Отже, мої любі, поговоримо знову про емоцію та стан, який нам завдає глибоку шкоду. Це жалість. Окремо я би звернув вашу увагу на жалість до себе. Отже, просто жалість. Ви жалієте когось, його обставини. І ця жалість наносить удар і вам, і тому, кого ви жалієте. Просто прийміть це. А якщо ви порозмислите, ви зрозумієте, що я правий. І в жалості ви даєте і даєте цій людині рибу, замість того, щоб дати їй вудку і навчити ту рибу ловити. А та людина все приходить і приходить до вас за тою рибою. І окремо стоїть жалість до себе. Ви себе жалієте. Я такий розумний, я така красива, я такий талановитий, я така растака. Але я одинока, одинокий, безробітна, безробітний. І у мене нема ні грошей, ні здоров'я, немає нічого, немає успіху. Тобто Господь забрав у вас всі три морквини, а ви себе продовжуєте жаліти. Як це лікується? У випадку жалості до себе берете відповідальність за своє життя на себе, розумієте, що всі обставини вашого життя автор ви, значить, є і вишенька на торті така смачна, значить, ви можете то і змінити на ліпше. І на що змінюється жалість до іншої людини, до її обставин? Це милосердя і співчуття. Російською сострадання і милосердя. Так ось ці дадуть вам змогу твердо сказати ні, коли голодна людина, ви накормили раз, ви накормили два, ви накормили три. На четвертий ви даєте вудку і кажете: друг, ось тут копаєш хробаків, сюди їх кріпиш, туди закидаєш, ловиш, їси. І тоді людина теж має можливість змінити своє життя, а не ви проходите за неї її уроки, особливо це діточок наших стосується, коли ми за них проходимо уроки, а потім, кожен наступний їхній урок буде набагато цікавіший попереднього, бо пройшли ви його, ви його вивчили, не вони. І вони потім не можуть дати собі ради. Ми знищуємо своїх дітей. Отже, мої любі, жалість – це наш ворог. Зціліть її милосердям і співчуттям. Па-па.